Доброго часу, друзі! З вами канал Південний Пошук. І в мене в руках ось така ось штукенція. А саме це прилад для перевірки справжності діамантів Diamond Selector два. Знаєте, стикнувся з тим, що люди бува замовляють і не вміють чітко, нормально ним користуватись, а якоїсь адекватної опису інструкції, як він працює, чомусь в українському ютубі не знайшов. Ну, а канали, ну, я думаю, ви зрозуміли, чиї, не слід дивитись, я вам не раджу, ви ж не дивитесь. От і все. Тому вирішив виправити цю помилку. Давайте ж оглянемо, що це у нас такий за прилад, як він працює і що собою представляє. Погнали! Що ж, давайте тоді розпочнемо огляд. Маємо ми ось таку коробочку. Так. Виробник Китай. Такими штуками користуються ломбарди. Також для домашнього користування це буде дуже класною річчю. Що ми маємо? Маємо чехол, маємо ось таку залізну мірну, ну, пластинку. Сюди можна класти камінчики для того, щоб визначати. Маємо інструкцію. Ось така невеличка на англійській мові. Так, ну, тепер давайте вже сам прилад оглянемо. Ось він. Дивіться, працює він від крони дев'ять вольт. Зараз вам покажу. Ось. Звичайна крона. Вставляється сюди позаду. Так. Найголовніший елемент. Зняли пипку. Ось. Ось ця голка, яка буде перевіряти саме теплопровідність діамантів. Дивіться. Вмикаємо його. Поворот ось цього коліщатка вправо, off-on, ну, логічно, так? Є, засвітилась у нас лампочка. Даємо прогрітися десь секунд двадцять-тридцять, і тоді він буде готовий до роботи. У нас загориться ось ця друга лампа. Поки він прогрівається, швидко зроблю вам якраз по ньому огляд. У нас є ось ця шкала, яка і саме буде оприділяти наші діаманти. Коли вона дійде сюди до верхньої межі, засвітиться червоним, вона видасть характерний звук.
Тут ми маємо таку металічну пластину, за яку треба братися. Ось таким ось чином. І тут ми бачимо таблицю. Це для настройок, дивлячись, який камінь у вас якого карату, якого діаметру, якого розміру потрібно виставляти. Також це вказано в інструкції. Ну, я завжди, в принципі, виставляю на двійку або трійку. Зараз покажу. Як бачите, засвітилась друга лампочка, значить, прилад у нас готовий до роботи. Ось тепер це ж саме коліщатко вправо. І ось ми, бачите, зелена шкала. два. Давайте поставимо на чотири, то багато. Отак, на три поділки. На три поділки ставимо. Так, куди? Оп, три. Що ж, а для тесту у нас сьогодні будуть ось такі ось вироби. Це у нас таке кільце. п'ятсот вісімдесят п'ята проба з рубіном. І ось така ось сережка, де має бути три ось такі, надіюсь, вам видно, невеличкі діаманти. Зараз ми і провіримо, що воно нам покаже. Діаманти тут, не діаманти. Ну, розпочнемо. Давайте розпочнемо з рубіну. Як він буде реагувати на рубін? Дивіться. Завжди ми беремо, чого я починаю з рубіну, тому що він великий, щоб вам було одразу видно. Ми беремо і потрібно прикладати ось під таким прямим кутом, під прямим градусом, не навскоси, там, ну якось зверху, під прямим кутом. Беремо рубін, прикладаємо. Так, зараз. Оп. Що ми бачимо? Бачимо, шкала як пішла. Як ви могли бачити, шкала пішла і зупинилась десь тут, на п'ятірки, на шестірки, на жовтому. Тобто це у нас не діамант. Діамант він не визначив. Давайте ще раз. Бачите? Зупинилось. Так, ну, справжній рубін штучний, тут я не знаю. Але не діамант. Добре. Якщо у виробі недорогоцінний камінь, цирконій чи навіть пластик, ну взагалі щось недорогоцінне, то прилад не буде ніяк реагувати. Шкала так на зеленому і залишиться. Ось дивіться, ці чотири, один, два, три, чотири зелені поділки, це значить, що каміння не коштовне. Добре, далі. Далі сережка. Так, забиваємо настройки. В принципі, для, можливо, для кращого можна зовсім вимкнути, але, думаю, смислу немає. Виставляємо знову на Три поділки, як бачимо. Все, він у нас готовий. Так, а тут діаманти маленькі, тепер треба <laughs> так, щоб попасти саме в них. Тому що, дивіться, якраз і зараз покажу, якщо ви промажете по діаманту, попадете в саме золото, ось дивіться, бачите, який звук видає, як шкала. Це коли ви на сам метал. В принципі, таким чином можна і перевірити ним золото, але, ну, не раджу. Ну, звісно, від якогось самого звичайного перевірити можна, так? Ну, наприклад, ось зовсім нічого не відбувається. Ну що, ось ми дістали самого цікавого. Перевіримо нашу сережечку на справжність діамантів. Так. Ставимо на трієчку. Бачите, шкала зелена на трієчки. Беремо. Так, вам видно. Оп. Є, пішло. Ось. Бачите? Дійшла шкала сюди червоним. Характерний звук. Це у нас діамант. Так. Другий. Є. Другий. Бачите, <laughs> важко попасти ще й на камеру. Ну, давайте третій, самий маленький. Діамант, не діамант. Ну, думаю, так. Є. Все. Ось таким чином ми перевірили, що наша сережка з діамантами. Що ж, друзі, ось таким чином ми виявили, які камінці в наших прикрасах, як ось цей прилад реагує на діаманти, на інші камінці, а також на сам метал золото. Я надіюсь, доступно і зрозуміло. Я все пояснив. Якщо виникли питання, задавайте їх, будь ласка, під відео. Що ж, велике дякую за перегляд. Це відео лишається в мережі, щоб ви ним користувалися, не дивилися відео самі знаєте кого. З вами був Південний Пошук. До зустрічі!